Другу руку простягни і міцніше обійми. Подаруй йому тепло своїх долонь. З добрим ранком привітай, добра та щастя побажай, щоб міцніше стала ваша дружба. Добрий день, дітки! Ви сьогодні пам'ятаєте, про що ми говорили на протязі цього тижня? На цьому тижні ми з вами подружилися з Петриком, з його другом Джоні, а також подружкою Єн. Вони всі різні. І на протязі цього тижня ми говорили, що вони всі рівні, не дивлячись, як вони відрізняються один від одного. Але ж в чому вони можуть бути рівні? Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Петрик, Джоні та Єн, так само, як і ви, мають рівні права. А які саме права, ми сьогодні з вами обговоримо на прикладі казок. Є право на любов, турботу та сім'ю. Але є така казочка, яка називається «Попелюшка». І в цій казочці у Попелюшки порушується право. А що ми можемо зробити? Що змінити ми можемо в цій казочці, щоб права ці не порушувались? Тут дівчинка Попелюшка та її зведені сестрички та мачуха мають любити та допомагати один одному, турбуватися один про одного. Також є казочка, яка називається «Гидке каченя». Скажете ви, а яке ж право тут порушується? Тож, дітки, усі ви є рівними в своїх правах. А в казочці усі цуралися гидкого каченяти. От скажіть, будь ласка, а що тут ми могли б змінити в казочці, щоб право це не порушувалось? В цій казочці жителі двору повинні піклуватися і поважати малюка каченяти. Є ще одне правило – право на відпочинок. А ви знаєте, в якій казочці це право також порушують? Це право порушується в казці «Три ведмеді», тому що дівчинка Марійка, вона лягла та заснула на ліжечку, а медведі її розбудили. Як ви гадаєте, що ми тут можемо змінити? А тут, дітки, потрібно, щоб медведики дали відпочити дівчинці, і вона б сама пішла до себе додому. Є право на життя.
І це право також є одним із найцінніших. А порушується воно в усім відомій казочці «Колобок». Адже в кінці казочці лисичка його з'їла. Скажіть, будь ласка, а як потрібно закінчити цю казочку, щоб це право не порушувати? Потрібно героям казочки потоваришувати з колобком. А давайте згадаємо казочку «Лисиця і журавель». Як ви гадаєте, в усім відомій казочці, яке тут право може бути порушене? В цій казочці порушено право на повноцінне харчування. А що тут ми можемо змінити? Та все дуже просто. Потрібно змінити умови. Наприклад, посуд для журавлика, щоб він міг гарно їсти. А тепер я пропоную згадати вам казочку «Коза Дереза». Ви пам'ятаєте, як коза Дереза вигнала з будиночку зайчика? Вона порушила право на житло. А якщо б коза Дереза стала дружно жити з зайчиком в хатинці, то це право не було б порушено. Ось бачите, скільки багато різних прав маєте ви та всі діти на цьому світі. А ще я пропоную згадати ще одну казочку, також там, де порушено право на житло. Це казка, яка називається «Три поросяти». Пам'ятаєте, ми її нещодавно згадували. І там вовк порушив право на житло у поросяток. Перший будиночок з чого був зроблений? Із соломи, а другий із гілочок, а третій будиночок з цегли. Тож давайте допоможемо поросятам збудувати міцні будиночки, щоб вовк не зміг порушувати більше це право. Тож для поросяток пропоную зробити ось такі будиночки. Для того, щоб зробити такий будиночок, таку гарну аплікацію, нам з вами потрібен лист зеленого кольорового паперу для фону. Для основи будиночку я взяла червоний папір, дах це ось такий фіолетовий. Для цеглинок ось шматок такого помаранчевого кольору, смужечка. І для віконця ось такий синій кольоровий папір. Нам також потрібна клейонка, щоб не замастити стіл, клей, щоб ми його приклеювали, та ножниці, адже всі деталі нам спочатку потрібно вирізати. А щоб ми гарно могли вирізати та користуватися ножницями безпечно, давайте з вами розімнемо наші пальчики. Ну що ж, підготували наші долоньки.
Я такий збудую дім в лісі під горбочком, щоб жили в будинку тім білочка з грибочком. Ще один збудую дім на листку ромашки, щоб жили в будинку тім павучки й мурашки. І такий збудую дім на вершечку хвилі, щоб жили в будинку тім пташки білокрилі. Ну що ж, дітки, ми розім'яли наші пальчики, давайте почнемо працювати. Спочатку погляньте, приклеїмо основу нашого будиночку. Основа нашого будиночку червоного кольору. Я завчасно намалювала лінії, на яких нам потрібно вирізати основу. Згадуємо, беремо ножиці, два пальчики у більший отвір і великий пальчик у менший отвір. Носик. Лезо ножиці направляємо по лінії, яку ми намалювали. І ріжемо. Основу підготували. Тепер давайте підготуємо дах. Дах у нас фіолетовий такий. Також я його спочатку намалювала, щоб було вам легше вирізати. Ріжемо по цих лініях. Зайве приберемо. Дах є. Тепер вікно. Також все намальовано. Ріжемо. Нам для того, щоб були цеглинки, також на смужки потрібно порізати ось цю широку смужку на більш тонкіші. Також провели лінії і ріжемо. Ось так, це зайве приберемо. Тепер беремо ці смужечки, складаємо одна на одну. І будемо робити цеглинки. Погляньте, вони склались одна на одну, вони тепер однакові. Тепер я хочу в тарілочку порізати, щоб їх не погубити. І ось так на невеличкі шматочки відрізаємо. Такі наші смужечки перетворюються в цеглинки. Зробимо кілька маленьких цеглинок. Ось так. Що нам далі потрібно? А далі нам уже потрібно попрацювати з клеєм. Візьмемо спочатку основу для нашого будиночку. Бачите, вона у мене двостороння. З обох сторін вона кольорова. Якщо у вас звичайна, то намащуємо клеєм лише на світлій стороні.
Намастили і приклеюємо. Ось так. Тепер давайте прикладемо, подивимось. Ось так. Цеглинок у нас буде багато по всьому листочку, а потім на цеглинки ось так приклеїмо і віконце. Давайте спочатку приклеїмо дах. А зараз, дітки, будемо клеїти цеглинки. Я спочатку покажу, а потім будете працювати самостійно. Ось так намащуємо клеєм і приклеїмо. Ось так. На світлу частинку цеглинки намащуємо і приклеїмо. Спочатку можна розкласти наші цеглинки та подивитися, як нам більше подобається їх приклеювати. Ось так. А потім їх приклеювати. Ну що ж, працюємо далі і наклеюємо цеглинки. Ну що ж, малята, давайте зараз нам залишилось лише останнє. Це намастити клеєм віконце та приклеїти його. Давайте спочатку розмістимо його. Хочу приклеїти віконце ось так. І тоді буде здаватися, що, бачите, наше віконце вбудоване. А якщо б спочатку ми віконце наклеїли, а потім цеглинки, такого б ефекту не було. Тож давайте приклеїмо віконце до нашого будиночку. Намащуємо клеєм. Та приклеюємо. Ось так. Ось такий будиночок у нас з вами вийшов для поросяток. Малята, на сьогоднішньому занятті ми з вами поговорили про права дитини і зосередили увагу на право на житло. І ось такі будиночки зробили для казкових героїв, щоб і в них ці права не порушувались. Хочу подивитися, які будиночки зробите ви. Тож буду чекати на ваші роботи. Ну а зараз до побачення!